Добрий день. Розпочинаємо засідання депутатської комісії з питань регламенту. З трьох членів комісії присутні три. Кворум є. Тому можемо приступити до розгляду питань. На повістці денній питання про внесення доповнення до програми оборонної та мобілізаційної роботи на 21-27 роки у новій редакції. Доповідає Андрій Асацький. Будь ласка, Андрій.
Добрий день. До виконавчого комітету Лубенської міської ради звернувся начальник Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки стосовно фінансування даного закладу у 2025 році. Розглянувши це звернення, начальник відділу з бухгалтерського обліку та звітності Руслана Тесленка надала службову записку до міському голові та пропонує наступне: внести зміни до програми та у розділ 4 забезпечення заходів загальної мобілізації додати пункт 7, а саме передача міжбюджетних трансфертів на поточні та капітальні видатки для забезпечення діяльності Лубенського районного РТЦК СП.
Угу.
Таким чином, щоб ми передали безпосередньо кошти на військкомат, а не закупляли їм те обладнання, яке вони просять. Там не тільки обладнання, там ще і на забезпечення, на ремонт оргтехніки, на ремонт приміщення.
Угу.
Вирішили, що таким чином буде краще зробити.
Зрозуміло. У кого які є запитання, пропозиції, будь ласка, Марта Феліксовна.
У мене ось указ. Ну, взагалі, указ президента України, всі три слова пишуться з великої літери. Тут просто Андрій, опустіть
Я зрозумів, да, в преамбулі указів.
да, там, відповідно до указів, бо це, ну так пишеться, три слова по правопису.
Ну,
А якщо в множині, оце я можу і указ.
який закон, так само і указ, да?
Може бути до указів, Андрюш, давай узнаємо.
Ну, річ в тому, що всі листи, які надходять з облдержадміністрації і з району.
Адміністрації це
Я розумію, там взагалі отак іде, указів.
ні, ну тут що так іде, давай після цього.
Я передивлюсь, до вас дойду.
Просто, да, будь ласка.
Добре.
Да. Бо указ точно.
Зрозуміло. Ще якісь зауваження, запитання немає. Тоді пропозиція підтримати даний проект рішення, винести на сесію. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно підтримано. Які ще є? Дякую вам за доповідь, Андрій Іванович.
Все, дякую.
Які у вас ще в кого є запитання, пропозиції щодо порядку денного чи до розгляду на комісії? Будь ласка.
Немає.
Да, можна з місця, будь ласка.
Виникла необхідність про внесення змін до структури виконавчого комітету Лубенської міської ради. І ось чому. Є положення Кабінету міністрів про оприлюднення відкритих даних. Цьому надається дуже велике значення, особливо останнім часом, оскільки для того, щоб органи місцевого самоврядування були відкриті і так далі. І тому до 30 квітня, а тепер щоквартально і щорічно ми будемо поновлювати відкриті дані. Це дуже великий масив інформації, ну просто дуже. Деякі є, що поновлюються щомісячно. Тому до 30 квітня ми всі разом якось його там зробили, але це має людина, яка сидіти і цим кожен день, кожен день займатися. Ну там, наприклад, навіть та сама сесія, коли пройде, викладається не тільки рішення сесії, поіменне голосування, тобто все, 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 і так по кожному структурному підрозділу. Щось щомісячно, щось щоквартально. І треба весь час, весь час відслідковувати оце, щоб було все оприлюднено. Тому дуже просимо у відділ цифрової, щас скажу, відділ координації закупівель відкритих даних та цифрової трансформації ввести ще одну одиницю, яка буде займатися безпосередньо тільки цією роботою для того, щоб забезпечувати прозорість, відкритість, скажімо, влади.
Просто приведіть приклад, Юлія Михайловна, скільки треба давати даних щомісяця, щоквартально, це просто, ну, така,
Да, ну,
Я розумію, що це.
ну да, це великий, да.
це, ну, страшне по всіх в управліннях і відділах, десь будуть наповнювати управління і відділи. Ну,
Але людина, яка координуватиме оце все, десь допомагатиме управлінню відділу, десь нагадати, що ви до такого числа повинні оце зробити, разом допомогти. Ну, от така людина потрібна. Тому просимо.
Угу.
Можна слово?
Будь ласка.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а кошти де ми будемо брати?
поки не будемо просити.
Поки не будемо просити.
Ви не будете просити, ні?
Загальна кількість в штаті, получається, плюс одна.
Плюс одна, да. От там, дивіться, третій і четвертий пункт, там же ж загальна чисельність виконавчого комітету 160 і 75 штатних одиниць, а органів теж на одну збільшиться.
Зрозуміло. Угу.
Да.
Зрозуміло. У кого які запитання, зауваження?
На сесію виносимо.
Значить, пропозиція винести на сесію, підтримати. Будь ласка, голосуємо. Хто за? Одноголосно підтриманий проект рішення.
Дякую.
Да, будь ласка, вам гарного дня, як кажуть, хай щастить. Всім, хто ще які питання, ніхто. Тоді комісія закрита. Всім дякую за участь і всім дай Бог здоров'ячка.